Бухгалтерський облік витрат. Витрати на оплату праці та відрахування на соціальні заходи. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку витрат на оплату праці та відрахування на соціальні заходи. Нарахування заробітної плати здійснюємо документом «Розрахунок заробітної плати» розділу «Зарплата» основної панелі навігації. Натиснувши кнопку «Заповнити та розрахувати поточно» на вкладці «Нарахування» табличної частини проводимо нарахування заробітної плати працівнику. Перейшовши на вкладку «Податки Ф З П», переглянемо нарахування єдиного соціального внеску на заробітну плату працівника. Далі проводимо відображення в бухгалтерському обліку результату нарахування заробітної плати за допомогою документа відображення зарплати в бухгалтерському обліку розділу «Зарплата». У списку, що відкрився, створюємо документ відображення зарплати в бухгалтерському обліку за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та період реєстрації. На закладці «Основна» обираємо підрозділ та джерело фінансування. Переходимо на вкладку «Нарахування», обираємо працівника, підрозділ, вид нарахування, К К В, джерело фінансування, рахунок доходів, витрат та суму заробітної плати. На вкладці «Податки» табличної частини документа, натиснувши кнопку «Заповнити по податкам», переход... проводимо відображення в обліку сум податків. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку закриття рахунку витрат в кінці звітного періоду проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерські, розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа операції, що введені вручну бухгалтерські, зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа за дебетом та кредитом відображаємо закриття в кінці звітного періоду рахунку витрат. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!